Привіт! Сьогодні зробимо розпаковку акумуляторного пилососу. Зверніть увагу, десять років гарантії. На сайті Bosch Home треба зареєструвати вашу покупку. І це акумуляторний пилосос Unlimited серія вісім. Показую, що зображено на упаковці. Ми бачимо зарядний пристрій. Говорять, що це, ці зарядні акумулятори підходять для різних девайсів, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Турбощітка. Показано, що ми можемо прибирати на різних рівнях. Можемо прибирати підлогу, можемо прибирати стелі, можемо прибирати авто. І щітка гнучка, яку я покажу трошки пізніше, вона теж дуже зручна. Можна прибирати на столі. Три режими роботи – це Еко, Авто і Турбо. Дуже зручний у використанні. На зворотній стороні, перевертаємо, зараз покажу, є зображення, що можна кріпити його на стіну та заряджати прямо коли він висить на стіні. Це дуже зручно, якщо у вас є для цього місце. В нашому випадку ми не використовуємо саме кріплення на стіну, тому що квартира маленька і нікуди його кріпити. Але ми постійно заряджаємо акумулятори портативно. Ще раз зауважу, що входить два акумулятори, зарядний пристрій. Зазначу, що входить ще турбощітка, про яку я вже трошки сказала, але будемо дивитись уже її при розпаковці. Також насадка два в одному для меблів та обивки. Довга гнучка щітка для щілин та насадка для матрасів. Зазначу, що змінний акумулятор Power Plus є частиною вісімнадцятивольтної системи Bosch «зелена лінійка». Акумулятор сумісний з багатьма електронно-струмневими та садівничими пристроями від виробника Bosch. Давайте розпакуємо вже цей пилосос.
Достали щітку для підлоги з лед освітленням. Ось ви бачите, що вона крутиться, і це є турбощітка. Дуже зручно, якщо у вас є тварини. Щітку досить легко чистити, достатньо збоку провернути і достати, і почистити, якщо там волосся буде або шерсть тварини, і вона також зручно закривається. Тобто збоку ось повернули, там прямо показано, як відкрити, і дістали. Наступна щітка, яку я хочу показати, це щітка два в одному. Вона йде для меблів та обивки. Вона йде зі щетиною, дуже зручна. У неї є два положення. Ось показую, можна переключати. І взагалі вона дуже зручна в використанні. Зараз достанемо сам пилосос, але про нього поговоримо більш детально трошки пізніше, тому що я все ж таки хочу вам розказати про щітки та насадки, які є в комплекті. Дивіться, це теж дуже зручна насадка, вона гнеться і нею можна достати навіть там за диваном, за тумбочкою, якусь павутиння я знімаю. Скажімо так, дуже зручна в батареях, ось якщо старі радіатори, то можна там все пилососити. Наступна – це труба для турбощітки. Вона трошки важковата, але якщо користуватися турбощіткою, то теж дуже зручно. Далі достанемо батарею. Це перша батарея. Ось вам показуємо. І точно така ж друга батарея. Це дуже зручно, що в комплекті саме дві змінні батареї, тому що коли одна розрядилась, одразу беру іншу, а ту, яка розрядилась, я ставлю на зарядку. Зараз покажу вам маркування, але більш детально ви можете ознайомитись на сайті з характеристиками. Батарея тримає десь хвилин п'ятнадцять в турборежимі. Показую вам також зарядний пристрій, який йде в комплекті.
З характеристики я додам, а також лампочка починає моргати, і коли вона повністю заряджена, то вона вже не моргає, а просто горить зеленим кольором. Заряджає дуже швидко. Хочу також зазначити, що коли йде зарядка, є такий шум, начебто вентилятора. І коли вже зарядилась, цей шум зникає. Тому я більш розумію, що зарядилась батарея, коли зник цей шум. Ой, пропустили ще одну насадку. До речі, ця насадка дуже зручна. У мене цією насадкою чоловік прибирає в машині. Далі розпаковуємо кріплення, яке кріпиться на стіну. Це також дуже зручно, якщо у вас є місце, де можна повісити пилосос для того, щоб у нього було постійно своє місце. На жаль, в нашій квартирі такого місця немає, тому ми саме це кріплення не використовуємо. Але ось ви бачите, що його можна закріпити на стіну. І тоді зарядка ось, вона буде йти саме через цей пристрій. Туди запускається шнур, і ви ось так ставите пилосос, точніше вішаєте пилосос на стіну, і буде йти автоматична зарядка. Зараз покажемо, як пилосос буде кріпитися на цей пристрій. Обов'язково пилосос повинен бути з акумулятором, тому ми ось вдягаємо акумулятор. До речі, зазначу, що акумулятор вдягнути з першого разу не завжди у мене виходить навіть зараз, уже після трьох місяців використання. Вдягнули акумулятор, і тепер дуже легко він е, кріпиться на кріплення, яке у вас буде висіти на стіні, і буде йти автоматична зарядка. Тепер давайте поговоримо про сам пилосос. Знімемо блок зарядний для зручності і одним натиском ми знімаємо контейнер, де збирається пил. Там знаходиться фільтр. Ось фільтр перший ви бачите. Далі показуємо контейнер. Він відкривається досить легко, це перший раз його відкрити важко, а взагалі він однією рукою його можна відкрити. Зараз я просто беру щітку суху і чищу, але рекомендується також провертати декілька разів і чистити сам фільтр. На коробці є інструкція, як це робити, що треба три рази провернути, потім достати фільтр і висипати пил. Скажу вам чесно, що я це не роблю постійно, Як правило, чоловік, коли викидає сміття, тоді він чистить цей фільтр. Дивіться, зазначено, що його не треба мочити, тобто вологу фільтр не переносить, тому що це пилосос для сухого прибирання. Ось ви бачите сам фільтр і контейнер, де збирається бруд, який треба буде викинути. Насправді це пил. Да? Показано, що вода заборонена. І так, взагалі я хочу вам сказати свій чесний відгук після того, як я користувалася три місяці портативним пилососом. Я взагалі вважаю, що це найкраща покупка, яка була зроблена в минулому році. Я користуюсь постійно, кожного дня, особливо крихти прибираємо, і взагалі весь бруд ми прибираємо цим портативним пилососом.